Усія Київська Русь, Україна. Таку повну офіційну назву, на мою думку, повинна мати наша держава, оскільки слово Україна є тільки абревіатурою. Достовірно відомо, що існувала неосяжна старовинна держава Київська Русь, яка займала територію від Чорного моря до Білого, від Карпат до Поволжя і навіть за Кавказя. Після розпаду цієї держави тільки її центральна частина разом із столицею зберегли назву Україна, що є абревіатурою в поєднанні із благословенням. Тобто, ймовірно, спочатку, у повному варіанті, це словосполучення звучало так: Усія Київська Русь раїна. Слово на означає бери, даю тобі. Тобто той, хто дав цю назву, а також кожен, хто висловлює це словосполучення, не тільки називає державу, а одночасно благословить її на отримання раїв, не раю, а саме раїв, частинок, із яких повинна складатися велика територія. Можливо, саме тому в нас досі збереглося слово район, район, тобто рай він. У поляків є повітря, а на Україні райони. Звісно, і в Росії є райони, адже велика частина колишньої Київської Русі, згідно відносно недавніх розподілів, нині належить до Росії. Але ж колись це була усія Київська Русь. Слово усія вживалося інколи всія може означати уся, вся. Тому в нас є якби дві абревіатури Україна і Вкраїна усія Київська Русь або Всія Київська Русь. Але більш ймовірно, що це слово означає: засіяє, усія, всія, що повністю вписується в зміст благословення. Тобто засіяєш Київська Русь, раїна. Даю тобі раї. Але що би слово усія не означало, у повній назві держави його потрібно залишати у старовинному варіанті, а не переводити на сучасну мову. На запитання, чому тоді Україна не пишеться із двома буквами Р, скажу таке. Думаю, що це слово абревіатура вперше появилося на території нинішньої Західної України. А там досить часто власні назви складали із двох або більше слів, і у неологізмі тоді подвоєння букв, мабуть, позначалося крапкою чи двокрапкою, аналогічно сучасному і таї українській мові. Але згодом із неодноразовими змінами правопису це загубилося, збереглися тільки букви без. Помічення над ними крапок, тож, відповідно, і виникло читання цих власних назв без подвоєння. Я не пропоную зміну назви нашої держави, йдеться про розшифровку абревіатури і її офіційне використання у повному заново прийнятому варіанті. Аналогічно, як пишуть Сполучені Штати Америки, США, Союз Радянських Соціалістичних Республік СССР, повну назву нашої держави потрібно писати так: Усія Київська Русь, Україна. Тобто державі повинно бути забезпечене право іменувати себе повною назвою Усія Київська Русь або абревіатурою Україна. Це потрібно для того, щоб ніхто більше не говорив, що не було раніше держави Україна, і не називали нас Україною. Бо яка Україна може бути у географічному центрі Європи? Це не зміна назви держави, це проголошення повної назви, яка не заперечує, а тільки підсилює сакраментальне слово Україна. Яке насправді є священним і заповітним, а раніше, ймовірно, було і обрядовим. Я щойно проголошений вам текст, котрий вже кілька років відпочиває майже ніким не прочитаний на Фейсбуці, реанімую і викладаю це відео. Сподіваюся на підтримку тих, хто мене почує, і їхні відгуки. Я вважаю, що в такий спосіб виношу це питання на обговорення через міжнародний засіб масової інформації. Звичайно, це не електронна петиція до президента, але за умови, що буде зібрано багато відгуків на підтримку моєї думки, це відео може зіграти дуже важливу роль у позитивному вирішенні питання щодо проголошення повної назви нашої держави. А також, і це немало важливо, багато людей дізнається про значення і розшифровку священного слова Україна. Слово Укр, котре в наш час дехто вживає із іронією, означало раніше житель неосяжної держави усія Київська Русь. Укр це абревіатура, раї на це благословення. У подальшій своїй прозі я поясню, хто саме міг і мав право дати таку назву державі, адже раї давати може далеко не кожен.